Ну, скажу я вам, друга та третя серія мені дійсно сподобалися. Починаю входити у смак. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, і сьогодні будемо обговорювати з вами другу та третю серію другого сезону серіалу «Персні влади». Також хочу подякувати усім, хто підтримує мій канал, донатить. Я вас усіх бачу. Якщо ви також хочете це зробити, то можете знайти в описі посилання на мою монобанку. І дякую всім, хто ставить лайки, хто коментує, хто підписався на мій канал і хто рекомендує його своїм друзям. Я вирішила об'єднати другу та третю серії, бо мені є більше що сказати по третій серії. І щоб не було дуже сильно мало, не робити два відео по 5 хвилин, то я вирішила їх об'єднати. Тож ми бачимо лінію Халбранта, тобто Саурона, який втирається у довіру Келебрімбору. І йому це вдається. Він приїздить спочатку у подобі людини, а потім він презентує себе Келебрімбору у вигляді ельфа. І мені це дійсно сподобалося, те, як вони це все обіграли, хоча ми з вами знаємо, що по книзі Саурон одразу приїхав до Келебрімбора у вигляді ельфа і назвався одразу Анатаром, тобто володарем дарів, і сказав, що його послали валари на допомогу народам Середзем'я. І Келебрімбор повірив. Також Аннатар приходив ще і до Гілгалада, і до Ельронда, і до Галадріель. Але вони, не знаючи, що то Саурон, не повірили незнайомцю, не довірилися йому і радили це саме зробити і Келебрімбору. Але той дуже сильно захопився своєю ковальською справою, і ковалі Ерегіону взагалі захопилися тими порадами, які міг би дати Аннатар, і тому вони довірилися йому і працювали разом, не знаючи, що то Саурон. Дуже класно показали у серіалі усю підступність Саурона, те, як він обманом завойовує довіру ельфа, бо дійсно він є таким. Він все робив через обман, як і його наставник Моргот. Дійсно, і мені це дуже сильно сподобалося, бо це відповідає образу Саурона книжковому. І виглядало це класно, прям підступно. Адже у книзі також він діяв тільки через брехню. І саме таким чином він налаштовував народи проти народів, людей проти людей і так далі. Він казав Келебрімбору, що Гіл-Галад не хоче скористатися його порадами тільки через те, що не хоче бачити інші землі такими самими прекрасними, як і його земля.
І це все дійсно подіяло, і йому повірили, як це і показало у серіалі. Тому нічого негативного з цього приводу не можу сказати, бо мені дійсно сподобалося те, як вони це все зобразили. І також нам ще показали, і це також прикольно, що Келебрімбор, він винайшов Ітільдін. Ітільдін – це такий сплав, до якого входить і мітрил. І його можна побачити тільки при місячному сяйві. Саме от з Ітільдіну було зроблено напис на воротах Морії. І саме з цього матеріалу був напис на мапі Трора у Гобіті. Тільки так можна було побачити ці написи, тільки коли виходив місяць. І це прикольно, що нам і це також показали. І нарешті нам показують лінію гномів. Ми все більше бачимо деяких там деталей і риночок, і бачимо роботу цих слухачок гір, адже дружина Дуріна, вона одна з тих, хто співає, і вони таким чином слухають гори, і гори слухають їх, тобто встановлюють зв'язок з горами. І це цікаво. І ще я помітила, що у жінки-гнома є борода. Так, вона не така, як у чоловіка, хоча по книзі вона мала бути такою самою, як і у чоловіка, адже гнома жінку і гнома чоловіка нереально було відрізнити. Але все ж таки, якась там борідка, але в неї є. І щось не пам'ятаю, чи була у неї вона у першому сезоні. Можливо, я просто її не помітила. Можете написати про це у коментарях. Виходить, у гномів проблема. Гора перестала їх слухати. У них там перекрилися всі виходи назовні, і світло не проникає всередину гір, в них немає достатньо їжі, не ростуть дерева, і в них реально проблема. І тут також, знаєте, я зрозуміла, ну, логічно зробили в серіалі цей образ Саурона, Анатара, коли він вже представ перед Келебрімбором вже у подобі іншій, він таким чином і впевнив того, щоб він йому довірився. І потім через цю проблему гномівську вони скористалися гномами, щоб ті прийшли до них і взяли у них персні. Адже персні могли б вирішити проблему гномів з горами. А гноми ж не знають, що ця проблема вона виникла частково через Саурона, чи через цих орків, які створили Мордор. Але виглядає все це логічно. І також нам у серіалі показали Нарві, гнома, який буде працювати разом з Келебрімбором і виготовлювати оці персні. Ну, принаймні у книгах він працював з ним разом. Якщо нам тут його показали, я думаю, що він тут також, ну, не просто буде збоку стояти, щось він там має робити. Не випадково нам зробили на ньому акцент. Цікаво, що взагалі, коли працював спочатку Саурон з Келебрімбором, то вони виготовили малі персні. Тобто, ну, ці персні, вони ще не були 9 людськими, 7 гномівськими чи ельфійськими, це взагалі інші малі персні, це як була перша спроба пера. І, до речі, потім, якщо у вас виникало питання, чому Гендальф одразу не запідозрив, що перстень Фродо – це єдиний перстень, адже саме він не мав камінців, а всі інші мали камінці, коштовне каміння на собі, то Гендальф просто подумав, що у Фродо один із малих перснів, адже вони також не мали камінців. А потім вже через 300 років ельфи створили вже великі персні. І коли їх було виковано, тоді Аннатар він залишив Регіон, тобто Саурон, а Келебрімбор саме тоді почав кувати по його технології 3 ельфійські персні і завершив їх кувати через певний такий досить великий час. Ну, в серіалі тут показали навпаки, що спочатку були ельфійські, а потім зараз будуть інші. Ну, і нехай. Повернемося тепер до ельфів. Через те, що вони вже мають ельфійські персні, то Галадріель і Гілгалад бачать видіння. Ці персні, типу, як посилюють їх власні здібності. І Галадріель бачить видіння про те, що Саурон, він буде проникати якось до серця Келебрімбора, і що Саурон хоче зробити прямо 9 людських і 7 гномівських. Вона так само, ну, так і почула у своєму видінні. Тож давайте трошки обговоримо, яка ж саме сила у цих перснів. Взагалі всі оці персні влади, вони мали уповільнювати старіння, згасання світу і посилювати природні здібності свого господаря. Цікаво, що три ельфійські персні, вони не робили свого власника невидимим, як це робили, наприклад, людські персні. Адже людський перстень, коли його одягали, то власник ставав невидимим, як і єдиний перстень, і бачив світ духів. Тож ельфійські так не працювали. Навпаки, їх було не видно на руках своїх власників. Вони уособлювали три стихії – вогонь, воду і повітря. І саме ці персні ніяк негативно не діяли на свого власника, на відміну від людських або гномівських. Галадріель, яка, до речі, жила все ще з Келеборном, своїм чоловіком, якого вбили у цьому серіалі, вона використовувала свій перстень Ненья для того, щоб зберегти своє володіння Лотлорієн. І вона створила щось наподобі бар'єру, який не давав іншим зайти б у її володіння. Колись вже у історії Середзем'я таке було.
Колись була Майя, такий дух Меліан, яка також мешкала у Середзем'ї, і вона створила навколо своїх володінь також такий захисний бар'єр. І Галадріель, вона вчилася у цієї Меліан. Цікавий факт. І три ельфійські персні, вони також мали ще власні здібності. Нар'я, тобто перстень вогню, він розпалював вогонь у серцях людей і надихав на супротив тиранії. Ненья захищала від зла силою води, а Віл'я, цей перстень, він зцілював і допомагав зберігати мудрість. Тож таким чином, виходить, у Галадріель була Ненья, у Кірдана Нар'я і у Гілгалада Віл'я. Але ельфи не носили ці персні, коли Аннатар працював над іншими перснями, бо просто ельфійські ще не були викувані. І Келебрімбор, коли завершив свою роботу набагато пізніше, після вже людських і гномівських, коли він вже викував ельфійські, і саме тоді Саурон вже реалізовував свій хитрий план по створенню єдиного персня, і коли Келебрімбор про це дізнався, то три ельфійські він вже передав, сховав їх, передав іншим ельфам. Тому у серіалі тут також трошки змінили прямо порядок подій. Тепер перенесемося з вами у Нуменор, адже там помер король, і його дочка Міріель, вона має стати наступною королевою. Як я вже казала у минулих відео про перший сезон, можете подивитися їх, якщо ви ще не дивилися, нагадати собі ті події. Тож для Нуменору було характерно мати королеву жінку. Це не просто придумали так для серіалу. У них там була ситуація, коли реально старшу доньку визнали наступною королевою. Для них це було у порядку речей. Але Фаразон разом з сестрою Ісільдура підготували змову, адже сестра Ісільдура, вона у минулому ще сезоні знайшла палантир. І раптом на коронації Міріель вона оголошує, що вона знайшла палантир і що їх королева для вирішення своїх проблем користувалася ельфійським артефактом. А нуменорці не дуже на той час вже полюбляли ельфів. І це все спричиняє до того, що люди відвертаються від Міріель і повертаються до Фаразона. Ще бачимо, як прилітає великий орел, гігантський орел, і всі люди сприймають це як знак підтримки богів Фаразона. Давайте обговоримо все, що там було. І для початку, хто ж винайшов палантир? Палантири. Дійсно, вони були створені ельфом, а саме Феанором. Це той самий, хто створив Сильмарили. І Келебрімбор – це онук Феанора. Тож Феанор їх створив ще у Амані, у благословенних землях. Призначені вони були для зв'язку між різними володарями палантирів і для спостереження за землею. Якщо господар такого палантира він був сильним, то міг побачити тоді будь-яке місце на землі, будь-яку подію, яку б він сам захотів. І коли люди оселилися у Нуменорі, то ельфи привезли їм багато дарів, і серед них були і палантири. Скільки взагалі їх було, невідомо, але пізніше Еленділ забере з собою 7, але, можливо, їх було і більше. До речі, цікаво, що вони мали різні розміри. Були великі, були маленькі. Давайте обговоримо про події, які відбувалися у Нуменорі, про смерть короля, Міріель і Фаразона, як все це виглядало у книзі, у Сильмариліоні. Батько Міріель – це був Тар-Палантир. І він намагався повернути свій народ на добро, на сторону добра, на сторону богів. Адже вже певний час до цього люди відверталися від ельфів і від богів. Причиною цьому була їх смертність і заздрість. Адже люди заздрили ельфам, що ті живуть вічно, і вони самі хотіли жити вічно. Хоча насправді нуменорці, вони жили набагато більше, ніж інші смертні люди у Середзем'ї. Їх король перший жив 5000 років. І от люди через те, що вони не хотіли взагалі помирати, вони повстали проти ельфів. А Тар-Палантир, він трошки повернув їх назад, і він тоді очолював вірних, так званих вірних, які притримувалися старої віри. Був у Тар-Палантира ще брат Гімільхат. І він очолив інших людей, так звані люди короля. Це люди, які були проти зв'язків з ельфами і проти поглядів там привертання до богів. Він не виступав проти свого брата короля відкрито, але потайки діяв досить таки потужно. Але ельфи перестали плавати до Нуменору, і вже деякий час з заходу не припливало жодних кораблів. Тож Гімільхат, брат короля, він не дожив до 200 років. Це було дуже мало, як для нуменорців. І помер. Його син Фаразон, так, це був його син, він тоді був у Середзем'ї. Він дуже часто туди плавав для того, щоб посилити там свою владу. Тож, коли його батько помер, він швидко повернувся до Нуменору з багатими дарами, зі скарбами, які потім він щедро роздавав людям. Тож прийшов час, і Тар-Палантир він помер. І наступною королевою мала бути Міріель. Але у Фаразона був власний план. А я про це розкажу вам, коли будемо говорити про наступну серію, бо не хочу сильно вам спойлерити, і тоді вже порівняємо книжкову версію і версію серіальну. Що ж то був за орел, який прилетів? Хто не читав книгу, взагалі не зрозумів, що він означає.
Я вже розповідала вам, коли говорила про перший сезон, що у тому світі існує певна структура. Є бог Еру Ілуватор, який створив Айнур, безтілесних духів, які опустилися на землю, і серед них були боги Валар і інші, які їм слугували, Майя. Тож Валар, вони також мали власного короля, ну, найбільш сильного серед них, і це був Манве. І символом Манве був орел. І слуги Манве, вони виглядали як орли. Тобто це були незвичайні орли, це були духи Майя у тілах орлів. Ці орли, вони вміли говорити на ельфійській, на людській мові, розмовляти між собою. Вони були повноцінно мислячими істотами. Це були незвичайні собі пташки. Це були духи у тілах орлів. І от саме з допомогою цих орлів Манве він посилав багато вістей. І багато разів він допомагав з допомогою орлів під час різних подій, які відбувалися у першій епосі. І оцей орел, я не думаю, що він означав щось хороше для Фаразона. Адже видно, що політика Фаразона, вона не буде влаштовувати богів. Тому я думаю, що орел – це був момент попередження, а не підтримка Фаразона. Бо у книзі пізніше там будуть певні події, і орли там були зовсім не як підтримка. Але поговоримо про це знову ж таки потім, якщо ці події вже стануться у серіалі. Тим часом Ісільдур, він тиняється Середзем'ям, його там забули. А нам показали ще павуків, добрий день, повернувся Арагог з Гаррі Поттера. Тож Ісільдур тиняється, знаходить собі ще дівчину, і вони всі прибувають у Піларгір, колонію нуменорців. По книзі, взагалі, Ісільдур, він весь цей час був у Нуменорі, і він там не тинявся Середзем'ям. Але окей, для цікавості хай воно буде. Ще ми дізнаємося, що Бронвін померла. Я просто чула, що акторка вона не захотіла далі грати, чи взагалі захотіла чи то полишити акторську кар'єру свою, чи не грати далі у цьому серіалі. Не знаю, в чому причина, може ви знаєте, можете у коментарях написати більш детально, але от акторка не грає далі, тому її персонажа Бронвін вбили. Там якась стріла, яка отруїла її тіло, і тепер її син Тео ображається на Арендіра, і тут у нас є певний такий конфлікт, але непоганий. Непоганий. Мені також це сподобалось, що та дівчина, яку знайшов Ісільдур, яка з міткою Саурона на своєму тілі, то вона така, що вона така. До речі, певний час я ловлю на собі певно такі вайби, атмосферу серіалу «Колесо часу». Якщо ви дивилися, також Він не по книзі, там багато-багато придумано. Можливо, колись ми обговоримо його з вами на каналі ще. Якщо цікаво, можете написати. Тож, от певні вайби такі є, щось мені нагадує цей серіал. Тож на цьому це все. Будемо дивитися четверту серію і обговоримо її тут з вами. Тож, дякую, що подивилися це відео, і побачимося дуже скоро з вами у наступному.